Як часто, сидячи за комп'ютером або перед телевізором, ви помічаєте, що сидите неправильно, а з віком викривлений хребет дає про себе знати болями в спині.
Забуваєте про правильну поставу? Розумна майка, виготовлена з дихаючого еластичного матеріалу з вбудованими нанодатчиками, відстежить положення хребта з точністю до 0,5 градуса і повідомить вам на мобільний додаток про сутулість.
А крім того, у відповідній області починається легка вібрація. Таким чином, носій розумної майки може вчасно схаменутися і зайняти правильну позу, що не завдає шкоди його здоров'ю. Цей виріб обладнано бездротовим зв'язком Bluetooth для передачі даних на гаджет. Користувач може бачити стан свого хребта в даний момент, а також відстежувати індивідуальний прогрес.
Головна мета такого винаходу – це привчити власника завжди тримати спину рівно. Адже правильна постава – запорука гарного здоров'я. Тему здоров'я продовжить рубрика «Здорово жити».
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». З вами в студії Світлана. На тему щоденного вживання води було сказано вже немало. Зрозуміло, що проста вода набагато корисніша за чай, каву або газовану воду. Вона основний елемент життя, отже, потрібна нашому організму так само, як і повітря. Як полюбити її такою, яка вона є? Пропоную вашій увазі кілька порад про те, як пити більше по-справжньому корисну живильну воду щодня і перетворити це на корисну звичку. Не дозволяйте собі пити газовану воду, доки не здолаєте від 2 до 4 склянок води. Після них ви усвідомите, що вже не так сильно хочете солодку шипучку. Візьміть за звичку випивати одну склянку чистої води в кожній перехідній точці дня. Відразу після того, як прокинулися, перед виходом з будинку або перед тим, як приступити до роботи. Зробіть споживання питної води зручним. Тримайте завжди під рукою повну пляшку або кухоль з водою. Прекрасний варіант – саморобна пляшка, що допомагає пити потрібну кількість води протягом дня. Відмічайте, зробіть собі таблицю і ставте галочку кожного разу, коли випиваєте склянку води. Складіть графік на 30 днів, і пиття звичайної води перетвориться на частину ваших щоденних справ і як наслідок в звичку. Кожну годину на роботі або навчанні випивайте по склянці води, тобто в одну годину одна склянка води. Таким чином відпрацювали день, виконали норму споживання живильної вологи. Заморозьте очищені шматочки лимона, лайму, апельсина і використовуйте їх замість льоду. Це допоможе освіжити напій, зробити його приємнішим на смак і вигляд, а також ввести у ваш раціон більше фруктів. І останнє. Випивайте по цілій склянці кілька разів в день. От прямо зараз вирушайте на кухню та наповніть склянку. Не тягніть час, просто випийте склянку питної води відразу після того, як наповнили її.
Якщо привчити себе пити більше води щодня у вас не виходить, деякі з цих хитрощів можуть допомогти вам. Користуйтеся на здоров'я та хай вам щастить!